Основна причина, чому сохне листя у антуріума, це сухе повітря в приміщенні. Зараз розкажу, як виправити ситуацію, а також що ні в якому разі не можна робити для того, аби зберегти здоровий вигляд рослини. Ви не забудьте підписатись і поставити лайк на це відео. Отже, антуріум сохне через те, що сухе повітря. Ті листочки, які вже посохли або почали сохнути, якщо вони вам візуально не подобаються, ви їх можете видалити, тому що вони вже назад не позеленіють. Для того, аби врятувати листочки, які здорові, потрібно максимально зволожити повітря навколо рослини. Це можна зробити будь-яким доступним нам методом. Якщо ви можете оприскувати, оприскуйте. А якщо є зволожувач повітря, наприклад, можете поставити його, але дуже важливо, не можна ставити так, щоб оцей пар дув прямо на листя і на квіти, тому що буде забагато вологи йому і він просто може почати у вас гнити. Потім, якщо, наприклад, у вас у ванні є вікно і там достатньо світла, можете ставити туди, він там просто буде дуже добре себе почувати. Якщо у вас є акваріум, можете поставити його біля акваріуму, там також буде зволожене повітря. Можете взяти піддон з водою, поставити горщик на нього, але не так, щоб горщик кис у воді постійно, а можна, наприклад, піддон, на піддон насипати камінчики і вже на ті камінчики поставити горщик. Що не можна робити? Не можна компенсувати нижчу вологість повітря більшим поливом. Не можна. Тобто, якщо ви вважаєте, що от у мене сухе повітря, давай я буду більше поливати, ні, це неправильно, тому що від надлишкового поливу коріння може загниватись. Потрібен баланс, потрібна і підвищена вологість, і помірний полив для антуріума. В такому разі ви зможете зберегти ось такий прекрасний, здоровий вигляд вашої рослини. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки і зберігайте в закладки, щоб не загубити.